Скільки літер Е у слові "велелюбний"?
Дві.
Правильно. Де у реченні "Я стрімко чимчикую манівцями" присудок?
Оце б мені згадати, що воно знову.
Можемо далі.
Далі давай.
Правильно, чимчикую. Левова частка означає більшу чи меншу частину?
Більшу.
Правильно. Скільки літер Л у слові "капелан"?
Одна.
Правильно. Одне або декілька слів, які виражають закінчену думку, називається?
О, і ще раз.
Одне або декілька слів, які виражають закінчену думку.
Речення.
Правильно. Скільки букв Д у слові "новотвір"?
Твір не жодної.
Правильно. Каштан — це діалект чи слово іншомовного походження?
Іншомовного.
Правильно. Назвіть